З вами програма «Давайте перевіримо». І у цьому випуску ви дізнаєтесь, хто загубився на стародавніх картах – Україна, Росія чи Путін? Дослідження провела Ольга Годовенко. Чи правда, що боржникам, які не сплачують за комунальні послуги, будуть блокувати банківські картки? Розкаже Світлана Тарасенко. Ірина Ботнар разом з експертами визначила, чи можна довіряти воєнним прогнозам астрологів, тарологів та мольфарів. Від мене ви сьогодні дізнаєтесь, чи стануть українські діти в школі виготовляти дрони для ЗСУ.
На стародавніх картах світу немає України.
Скажите спасибо, что Путина нет. Путина нет.
Я же говорил, он не существует.
Наративи щодо існування України президент так званої Росії знову почав просувати в інфопростір. Цього разу агресори дістали з архівів карту 17 століття французького картолога Ніколя Саксона.
Понимаешь, там нет Украины.
З якою метою це робиться і чи має карта світу вплив на свідомість громадян? Нумо, перевіримо. Та спочатку запитаємо жителів нашого міста, чи є Україна на стародавніх картах. На стародавніх картах немає України. Як ви думаєте, це правда чи фейк?
<laughs> Звичайно, фейк. Однозначно фейк.
Угу. А чому ви так вважаєте?
Тому що ми по нашій історії вчили, ми вже давно-давно існуємо. І наші поети, і письменники це все також в своїх книжках нам це все доповідали, докладали.
Мені здається, це просто якась нісенітниця. Ну, чи брехня хоче, щоб так було.
Я думаю, що цей диктатор має, по-перше, думати про те, що він каже, по-друге, думати про те, наскільки він може взагалі брехати, а по-третє, це точно фейк.
Взагалі карти проти нашої країни агресори використовують не вперше. Мають такі технології цілком конкретні цілі. У 2004 році під час виборів президента України російські піар-технологи ділили карту нашої держави. Таким чином вони намагалися розколоти українське суспільство на схід і захід. Як згодом продемонстрував 2014 рік, ця маніпуляція, на жаль, спрацювала. Проте цього разу в російській пропагандистській машині щось пішло не так. Серед тисяч карт вони обрали саме ту, на якій назва Україна чітко вказана. Україна – країна, земля козаків. Статтю з такою назвою ми знаходимо в інтернеті. Датована вона 26 березня 2017 року. Її автор Андрій Байцар. В цій статті є і карта, яку демонстрував Путін, і опис до неї.
В тій же Національній бібліотеці в Парижі зберігаються дві географічні карти. Одна з 1641 року, перевидана в Римі в 1678 році, а друга з 1657 року, перевидана в Римі в 1688 році. Авторами їх були італійські географи. Першої Сансоне, французький географ та картограф Нікола Сансон, а другої – Корнетті. На обох картах територія України має на собі надпис латиницею, який в перекладі звучить як «Україна» або «Земля козаків». Вся територія займає обидві боки Дніпра з Волинею, Поліссям, Галичиною. Назви Русі або Росії немає. Московію названо Московією, зазначено у книзі «Назва України з картами» Сергія Шелухіна, 1921 рік. Отже, починаючи з карт Нікола Сансона 1641 року і аж до кінця 19 століття Україна ототожнюється з козаками як держава або країна козаків.
Андрій Байцар – український науковець, географ і краєзнавець, кандидат географічних наук, доцент, працює у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Зв'язуємося з паном Андрієм по відеозв'язку.
Оця карта збереглася в одному із італійських архівів. Правда, не вказано автора цієї карти, лише рік. Це 1572 рік. От на цій географічній карті вона якраз і цікава тим, що там вперше фіксується і назва Україна, і назва Козаки. І починаючи з 1572 року до кінця 19 століття Україна завжди асоціювалася з козаками. Україна – земля козаків, от починаючи від карти Нікола Сансона, відомого французького картографа, це 1641 рік, і всі 600 роки, і всі 700 роки Україна чітко асоціюється із козаками. Україна – країна козаків. Якщо дослівний переклад там з французької, країна, ну можна перекласти ще є земля, і такий переклад.
В контексті карт світу окремо слід відзначити і топографічні назви. Цьому питанню російська пропаганда приділила велику увагу ще за часів радянщини. Наприклад, перейменовуючи чи називаючи населені пункти російською мовою на території України, вони прагнули закарбувати в документах, що ця територія має російське походження. Водночас на території теперішньої Росії і досі залишаються назви населених пунктів, які мають українське походження. Як вам назви населених пунктів? Грайворон, Чураєво, Зиборівка, Нечаївка. А назву Шебекіно російські пропагандисти взагалі не можуть вимовити, хоча воно з'являється в щоденних зведеннях воєнної хроніки.
Там даже сейчас в районе Шемякина идут интенсивные обстрелы.
Вот. Да. А? Шмекина. Шмекина, да.
Українські назви населених пунктів, які ми щойно перерахували, це лише мізерна частина і лише Білгородської області.
Белгород же это Украина.
Повертаючись до карт світу, Андрій Байцар зазначає, що Білгородщина є частиною українського етносу.
Але що цікаво, Путін точно цієї карти не бачив, що вже в 1700-х роках на географічних картах європейських, не московицьких, зрозуміло, появляється надпис на картах «Білгородські козаки», що стосується наших українських етнічних земель. От якби це Путіну показали, і він подивився, що сучасна Білгородщина, що в складі є його держави, це наша споконвічна українська земля. І на цій карті пише «Білгородські козаки», і ця територія відноситься до наших українських етнічних земель. І коли десь тепер ми чуємо в ході московсько-української війни, що наші солдати, чи партизани, чи добровольці десь проводять якісь дії, то ми проводимо на своїй землі, на своїй богом даній землі, бо Білгородщина – це наша земля. Ці краї Білгородщина, Курщина, ну, скажімо так, Східна Слобожанщина – це споконвічні наші українські землі. До 1930-х років, до цього дикого голодомору, де нас знищили частину нашого етносу, якраз московити. Всі вони розмовляли, всі регіони, в деяких випадках на 60%, в деяких на 70-80% ці території українською мовою. Це була україномовна, етнічна і українська одночасно етнічна земля. Але після такого геноциду, безумовно, все було знищено. І не виключено, що тепер нащадки тих, не то, що не виключено, а так і є, що нащадки тих українців і воюють зброєю, але воюють не за Україну, а воюють за агресора.
Та на відміну від агресивної Росії, Україна до 2022 року на офіційному рівні ніколи не виявляла територіальних претензій до своїх сусідів. Тільки війна, яку розв'язала Росія, змусила нас нарешті звернутися до правдивих історичних фактів. І підсумовуючи все вище сказане, використання стародавньої карти є маніпуляцією, а заяви президента країни-агресорки – брехнею. Повною брехнею.
Українські школярі можуть забезпечувати ЗСУ. Межа між освітнім та реальним фронтом у наступній новині надто тонка. Адже йдеться про заяву нового міністра освіти Оксена Лісового. Міністр запропонував в рамках шкільної програми трудового виховання долучати дітей до створення FPV-дронів для військових.
Нам нічого про це не казали, та й, ну, не знаю, може, будемо якісь архітектури робити його, чи <laughs> не знаю.
Взагалі, як вважаєте, це можливо?
Ну, школярам, я думаю, ні, бо, ну, це школяри і, ну, я не думаю, що вони зможуть це зробити.
Возможно, это все может быть в большей степени. Может быть, и будут такие уроки, как минимум, кто его знает. Сейчас просто на данный момент все идет в цифровой век у нас на данный момент, IT-технологии, каждая коммуникация будет создаваться в таком формате. Я думаю, да, все возможно. Но, если честно, так как мне это не прагматично.
Чому?
Потому что на данный момент дети будут больше углубляться в инженерную структуру, вместо того, чтобы учить другие предметы, которые будут им где-то в жизни по большей степени, скажем так, помогать. То бишь их будет сейчас, как в колонии они будут, грубо говоря, создавать, как, знаете, как были раньше сравнение, что китайские тапочки шьются где-то там в подвалах детьми. Вот, грубо говоря, сейчас будет так же самое эксплуатировать наших детей.
Хотелось бы, чтобы все-таки у детей было детство. Без дронов, без... У нас правнучка маленькая, как только где это, вот она бедная, вот так вот сжимается, прижимается. А если еще вот это... Ну, я понимаю, что война, надо защищаться, но для этого существуют взрослые.
Першоджерелом заяви є стаття «Лівого берега» з великим інтерв'ю міністра Лісового. Виготовлення квадрокоптерів та освоєння інженерії 3D-принтерів озвучене у контексті оптимізації уроків праці. Далі цитата.
Слухайте, насправді праця – це дуже важлива дисципліна. Нам просто треба дати їй новий сенс. Сьогодні діти в школі можуть збирати FPV-дрони. 3D-принтинг доступний для підлітків. Цим усім треба володіти. Треба відходити від моделі уроків праці, коли дівчатка – це швейні машинки і каструльки, а хлопчики йдуть на лобзики.
Далі пан Лісовий говорить, що через уроки праці діти можуть включитись у процеси вирішення суспільних проблем. І це може стосуватись не тільки фронту, а й, наприклад, відбудови інфраструктури або ж допомоги безпритульним тваринам, тобто те, що має сформувати у дітей соціальну відповідальність. Мова йде про розробку нового концепту для шкільного предмету праця. Далі ці слова у росагітаторів традиційно набули нових значень. Це не перша спроба створити картинку скандалу навколо шкільної реформи. У квітні батьківськими спільнотами та сайтами-сміттярками рознеслась фейкова новина про нібито скасування математики та фізики у школах. В результаті вірогідність, що діти за шкільними партами виготовлятимуть дрони для війська, дорівнює тому, що вони можуть цього і не робити. Тим більше, що 3D-принтинг та моделювання ще не стали настільки доступними та популярними серед українських навчальних закладів. На прикладі Южного це скоріше виключний випадок, чим звичайна практика. Але спеціалісти також вбачають у цій галузі величезний потенціал саме для школярів.
Для нашої перемоги можна робити все, що завгодно, навіть корпуса дронів. По поводу того, щоб навчальний процес, це дуже добре. Я поспілкувався з дітьми, починаючи з 8 класу, вони вже можуть це робити. Але мені трошки було, я здивувався, що цим більш зацікавились дівчата. Я думав хлопцям принести цю ідею. Ну, хлопці якось менш зацікавились цим, а дівчата зацікавились цим більше. І от починаючи з 8 класу і далі, вони вже зможуть це робити.
Повертаючись до міністра та його заяви. Заява про те, що діти матимуть можливість виготовляти дрони на уроках, це правда.
Боржникам за водопостачання хочуть блокувати банківські картки. Борги українців за електроенергію можуть носити в їх кредитну історію. Повідомлення та статті про блокування карток за борги масово публікувалися на телеграм-каналах та інформаційних сайтах. Ми опитали містян, чи чули про те, що боржникам планують блокувати банківські карти.
Я думаю, що це неправильно. Ні. Я думаю, що це, ну, фейки. Я рахую, що на сьогоднішній день в зв'язку з цією ситуацією взагалі таких, ну як, речей робити не потрібно. Уже після нашої перемоги стане все на місце, тоді можна вже розбиратися.
Я так міркую, що то не добре, а взагалі я не знаю. У нас все можливо.
Моя думка з цього приводу, не дуже подобається ця ситуація, тому що наразі всі знають, що коїться в Україні, і через це дуже багато людей втратило роботу, і може саме через це немає можливості сплачувати за комунальні послуги. Тому було б гарно, якщо держава вигадала, може, якийсь проєкт на підтримку таких людей.
Немає офіційних заяв, тому вірити, що це правда, не можна, на мій погляд. А, ну, можливо, і правильно. Ну, треба підходити з розумом, також не підряд всім блокувати. Я думаю, що треба ще дивитись на фінансовий стан. Зараз війна у людей явно у більшості проблеми з фінансами, роботи мало.
На сторінці інстаграму ТВ Міг в сторіс ми провели опитування. Питання звучало так. Боржникам, які не сплачують за комунальні послуги, будуть блокувати банківські карти. Правда – 49%, 42 голоси. Фейк – 51%, 44 голоси. Заарештовувати рахунки боржника можуть лише за рішенням суду. Рішення банк отримує від Державної виконавчої служби. На початку широкомасштабного російського вторгнення рішенням уряду було призупинено блокування банківських рахунків українців. Це стосувалося тих, чиї борги складали менш ніж 100 тисяч гривень. Але вже на початку травня 2023 року вступив в силу закон, який дозволяє блокувати картки боржників.
Было такое послабление от нашего правительства, что запретили арестовывать счета, вот, но запретили брать исполнительные листы, исполнительную службу. Вот. Но сегодня эти ограничения сняты, потому что, ну, вот как директор водоканала я хочу сказать, что потребление воды не уменьшилось. Да, первые месяцы войны стало меньше, но сейчас все восстановилось. На днях закрывали долги, я знаю, больше 100 тысяч задолженность, закрыли одним махом. То есть это говорит о том, что люди могли найти эти деньги, и совершенно не надо было накапливать долги. И, видимо, эти долги были накоплены только из-за ощущения, ну, безнаказанности. Хочешь закрыть долги и полностью погасить всю сумму, нет у тебя возможности, есть возможность заключить договор реструктуризации. Хотя я вам скажу, что, ну, опять же, как руководитель предприятия, я не вижу необходимости в договоре реструктуризации. Если ты хочешь закрывать частями, закрывай частями. Никто, люди, которые занимаются должниками, они видят динамику оплаты. И никогда в жизни к человеку, который частями закрывает свой долг, никаких там претензий не будет. Ну, мы каждого должника мы разбираем, ну, лично. То есть разбираемся, что это за человек, его возможности оплаты и почему у него, собственно говоря, такая задолженность. То есть это очень кропотливая личная работа, но все равно такие заканчиваются судом. Девочки звонят, обзванивают контролеры с просьбой долг оплатить без судебного. Никому не охота мучиться вот судами. Вот это возня, это очень большая бюрократическая возня, но тем не менее, по-моему, это сейчас единственный такой действенный способ.
В банківських установах та виконавчій службі нам відмовилися надати офіційні коментарі щодо арешту коштів за комунальні борги. В законі йдеться, що на період воєнного стану є виключення. Це коли боржник може звернутися, щоб розблокувати кошти на рахунку в розмірі двох мінімальних заробітних плат в сумі 13 400 гривень. Тож тепер блокуватимуть не лише заборгованість за комуналку, а й за несплату різних штрафів та аліментів. Отже, за борги будуть блокувати банківські картки, і це правда.
Астрологи, екстрасенси, тарологи, мольфарки. Висновками таких експертів часто рясніють сторінки відомих видань. Останнім часом всі вони беруться передбачати український контрнаступ та завершення війни. У прогнозах невиразні терміни, звісно ж, жодної конкретики та лише загальновідомі факти. Навіщо такі матеріали публікують та як на них реагують громадяни? Перевіряємо. Розглянемо добірку заголовків на цю тему. Астролог назвала точний місяць, коли ЗСУ розірвуть ворога. Та екстрасенс назвав точний рік закінчення війни в Україні, пише УНІАН. Контрнаступ ЗСУ тарологиня назвала найсприятливіші дати у квітні-травні, повідомляє ТСН.
Попереду на нас чекає перемога. Астролог назвала сприятливі для ЗСУ місяці. Назва матеріалу видання «Апостроф». Чи поверне Україна Крим? Астроекспертка розкинула карти. Пишуть на сайті «Об'єктивні новини Лозової». І є повідомлення, що спрямовані залякувати, як то назва видання «Главред». Буде народний траур, прогноз для України і фатальне місто, де чекати серйозної біди. В останньому матеріалі астропсихолог і таролог Ангеліна Вакуліна ділиться, що вона прочитала по зірках та картах, прогнозує і хороші новини. Цитую. Наші території потихеньку будуть повертатися додому. Контрнаступ йде повним ходом. Бердянськ, Енергодар, Токмак і вся ця область – пора додому, йдеться у повідомленні. Ну, щоб зробити такий точний прогноз, напевно, достатньо трошки почитати новинну стрічку. В інтернеті ми провели опитування. Астрологи, екстрасенси, тарологи, мольфарки прогнозують, що контрнаступ ЗСУ відбудеться найближчими місяцями. Правда, відповіли 55% людей. Фейком вважають 45% опитаних. На вулиці ми запитали, як ставляться жителі Южненської громади до таких новин.
Швидше за все, я просто це сприймаю як новину. Надію, що так і буде, але, чесно говорячи, мольфарам і іншим гадалкам я не вірю.
Я сприймаю це як фейк, однозначно. Мені здається, що це тільки розпилювання мого часу, моєї уваги, і хотілося б дійсно, щоб ми включали критичне мислення і вірили в те, дійсно, що ми самі робимо, на що ми самі можемо впливати, об'єднували громаду для того, щоб змінювати все те, що є навколо нас.
Это все неправда, и это, ну, такого просто не может быть, что вот они предсказали, и это все случилось. Ну, это, знаете, как?
Ви знаєте, эти предсказатели всі. Може, із тисячі один.
Они хотят, чтобы была какая-то известность для них.
Що?
Это, знаете, как типа пиара, своего рода пиар.
А то так, через 2 місяці вже не буде, а воно є, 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 є.
Да.
Ну, що є.
Понятно, что все хотят, чтобы все быстрее закончилось, и мы хотим какую-то дату, да, знать, но такого не может быть.
Відкриваєте такі посилання?
Нет, конечно.
Не вірите?
Нет. Даже вообще и близко не верю этому.
Яка мета таких публікацій? Навіщо ЗМІ пропонують користувачам такий контент? Ми запитали в медіаексперта. Сергій Одаренко назвав це користуванням вразливістю людей заради хайпу.
В період суспільно-політичних криз, економічних потрясінь і особливо війни в суспільстві виникає певний запит на магічне мислення, але водночас ми бачимо, що також виникає інформаційний вакуум, так званий.
Деяка інформація засекречена з очевидних причин. А відповіді на деякі питання ми не знаємо, оскільки це таємниця державна. Але люди хочуть знати відповіді, і в авторитетних джерелах від компетентних експертів вони не знайдуть ці відповіді, тому що люди ці дорожать своєю репутацією, вони не будуть коментувати питання, на які вони не знають відповіді. І в такому разі люди йдуть до альтернативних джерел і, відповідно, відповідаючи на суспільний запит, цим користуються усілякі екстрасенси, ворожки, тарологи, які відповідають на людські переживання, страхи. Це дає людям певну психологічну розрядку, надію на краще. До певної міри це можна сприймати, ну, не настільки критично, як це здається. Якщо людина це сприймає з долею скептицизму, жартома, то великої шкоди я в цьому не бачу. Людина знаходить якесь психологічне заспокоєння. Проблема виникає тоді, коли людина, читаючи ці матеріали, ухвалює життєво важливі рішення. От, і тоді вже можуть виникнути певні проблеми. Ну і, відповідно, цим користується ворог, щоб нав'язати в суспільстві різні панічні настрої, розбрат.
І хоча деякі видання до таких повідомлень додають примітку на кшталт «Як зробили в ТСН», астрологія, тарологія, нумерологія, гадання, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно несерйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще. Інформаційний аналітик стверджує, що це жодним чином не знімає відповідальності з журналістів.
Примітку ставляться з цією ж самою метою, що і тарологи, екстрасенси, коли вони роблять розпливчасті прогнози, щоб убезпечити себе від можливих звинувачень. Ну, і, відповідно, журналісти теж, коли їх будуть звинувачувати, що ви поширюєте таку маячню, от вони скажуть, що ну, це ми просто жартуємо. Ну, насправді, журналісти завжди відповідають, вони тим відрізняються від блогерів, що вони відповідають за інформацію, яку поширюють, і вони мають розуміти на те, що їхні публікації впливають на суспільну думку.
Отже, вердикт. Такі повідомлення у ЗМІ є маніпуляцією, а також мають ознаки брехні.
У процесі дослідження освітніх фейків я натрапила на класичну маячню роспропаганди. Цього разу під прицілом школи Одещини. Російські ЗМІ з подачі анонімних телеграм-каналів заявляють про те, що в Одесі нібито вже почали вербувати школярів на фронт під виглядом підробітки. Брехливу новину розвінчали журналісти ресурсу «СтопФейк». Московські агітатори усіми методами хотіли показати картинку, що в Україні вже нібито немає кого залучати до служби в армії. Тому влада намагається всіма правдами і неправдами виманити дітей на фронт. Як і раніше, причетність Кремля видають грубі помилки. Так звана анкета, створена за допомогою Google Forms, містить чимало таких помилок прямого перекладу. Навіть перша графа написана з помилкою. Українською має бути написано ПІП, а зовсім не ПІО, як у підробленій анкеті. Таких безглуздих помилок колеги зі СтопФейку нарахували у кожному реченні, але не завжди ворог може бути безграмотним. Тому аналізуйте, перевіряйте та дивіться офіційні джерела. До зустрічі у новому випуску.